Доброго дня.
Добре.
Знаходимося ми в Полтаві зараз. Сталася ситуація прикра. Чоловіка
Олександра.
Олександра забрали ТЦК, ну не просто забрали, а застосування фізичної сили.
Там була поліція, вони представились, він знімав відео, вони представились на камеру, були свідки, троє свідків, які це все бачили. Він показав документи, що він не в розшуку, що він не СЗЧ, він це все їм показав, але їх не влаштовували. Почали, там на відео є, я просто була на громкосвязі разом з ним. Вони почали, типа, він перевезник, він водій грузове таксі, він їхав клієнту, віз якийсь метал, труби якийсь клієнт заказав.
Угу.
І вони сказали, що це не, типа, як воно? Ну, не можна, це право, все формат, там все чудово, але вони сказали, що це правопорушення, все це все діло, і почали виламувати ззаді бусик,
Не формат. Угу. Так, вони його били, забрали якісь особисті речі.
били, пшикали балончиком в очі, забрали у нього документи, у нього два телефони, просто один, мабуть, не побачили, забрали документи, він мені сказав, пшикали ось тут балончиком, всі посадили його, окружили вокруг,
Угу. Це вже прямо тут в приміщенні.
прямо тут в приміщенні.
Ага.
І требують розблокувати телефон, бо вони знають, що там є фамілія, коли він попросив, напали, да, поліцейського, оце все.
Ага. Того, хто його напали на нього, хто його бив, хто вчиняв протиправні дії.
Є свідки, ще троє свідків, які там були, і також відеокамера там є, де це все можна доказати.
Угу. Я зрозумів. Так, ну зараз
І він не в розшуку ніде.
я зрозумів.
Бо він показав документи, і поліція його постійно зупиняла і перевіряла, все добре.
Ну тут просто я так розумію, для Полтави це нормально когось просто остановити, побити людину, забрати мобіль.
Це просто їм треба було щось, показники чи ще щось. А ось тут жінку посилали на три букви, матір, яка стояла, просила спитати за сина.
Можливо. Ага.
Мене послали і сказали, що все його ось.
Це Полтавський ОМТЦК, да?
І сказали, що живим його не жди.
Це.
Оце вони так сказали.
Ага, живим не жди. Я зрозумів.
Ну ви іздіваєтесь.
Да, це просто гарний такий стимул для проходження військової служби. От, дивіться, я думаю.
Є документи, в нього почка почти не функціонує, у нього три операції. Все це ось документи зараз підвозять, все це є.
Угу.
Ну вони ж проходять ВЛК самостійно, вони ж
Вони просто хочуть, може, айфон вкрасти. Я думаю, що може просто телефон захотіли вкрасти і щоб відео не було доступне.
хочуть і айфон однозначно, і телефон захотіли, і, ну, я не знаю, кинули бусик без присмотру, без нічого, з товаром. Ну це ж теж, вибачте, як так?
Ага. Ну, то фактично
Нікому вони не подзвонили, ні дружині, ні рідним, нікому не подзвонили.
І при цьому він іще в розшуку не знаходився.
Не знаходився. Вони не дзвонять і не пояснюють, де він, я йому кажу, чи він точно тут.
Це жах, це просто жах. Це місто Полтава, це Полтавський ОМТЦК. А були військовослужбовці? Це поліція таке свавілля.
Поліція і ТЦК разом.
А і ТЦК були?
Так, і ТЦК ось оці ж. І вони виїжджали з бусиком, і я казала, на що ви робите, вони сміялись мені в лицо.
Ай-яй-яй. Це жах. А міське ТЦК чи районне ТЦК? Не в курсі?
Я не в курсі, ось сюди його привезли.
Місто чи...
Хто його привіз, неизвестно. Є доказательства на телефоні, вони є.
Це жах.
Але вони забрали цей телефон, бо вони знають, бо там він попросив, по закону попросив, представтесь, будь ласка, я надам вам свої документи, не питання.
Добре, значить, що там? Ні, ну це взагалі. Угу.
Тільки давайте це зробимо по закону. Ви мене зупинили, 35 стаття, по якому пункту? Не вопрос, опитування. Вони кажуть, типа, по п'ятому пункту. Він каже, я не бачив ні аварії, нічого, і так як по п'ятому пункту.
Угу.
А вони кажуть, типа, давай свої документи. Він каже, я покажу документи, не питання, тільки ви скажіть мені по закону, ну, щоб ви не нарушали закон.
Угу.
Я все згоден. Вони почали оце ж, типа, то ти
Ага. Ну, дивіться, зараз треба викликати поліцію.
поліцію.
Перше, заяву на хищення, звісно, і скору помощь, швидку допомогу однозначно треба.
І мені стан його важливо, бо що вони не били, у нього почка, у нього, дивіться, у нього, якщо в нього цей стрес или десь що на холоді чи що, у нього загорить почка.
Угу.
Ми лежали в лікарні, у нього йому взагалі є, у нього три операції.
У вас всі документи є, все. І оце отаке поліцейські з ТЦК творять, це жах просто.
Все це є, понимаете, а їм все равно.
Це просто жах, це сором, це, ну, в мене немає слів.
Я хочу по закону.
Зараз ми викличемо поліцію, зараз ми викличемо швидку допомогу, поліцію викличемо з метою складання заяви про викрадення особи, нанесення їй тілесних ушкоджень. Там є три свідки чи чотири, є камери, які це все знімали, людина зняла це все на відео. І, соответственно, швидку допомогу треба визначити стан його здоров'я, тому що дійсно, як каже дружина, що в нього там проблеми великі з почкою.
Якщо в нього повиситься температура, вона згорить почка, і він помре. Це я вам гарантію даю, понимаете?
Це жах. І оце таке творять наші нібито захисники, захисники порядку. Це місто Полтава. Отак, отак, друзі, отаке відбувається у нас. Мобілізація продовжується, дика мобілізація. Але будемо розбиратися і намагатися відновити закон, справедливість і порядок.
Я просто, це не то, що.
Так, дивіться, давайте в двох словах.
Де поліція?
Ви викликали швидку допомогу для чоловіка. Соответственно, що вам сказали?
Дивіться, у мого чоловіка проблеми з почками.
От, приїхала швидка медична.
У нього декілька операцій, мочевик розрежений, і почка, і шунтування на почку. Якщо вдруг його ударять, щоб сосуди не треснули, він істече кров'ю, нам пояснили, за 40 хвилин. Якщо в нього підніметься температура від стресу, від переохолодження, ще щось, у нього так само, ми лежали в больниці, лежимо періодично, бо в нього оцей полінефрит і почка, щоб не згоріла.
І захисники народу України з ТЦК.
Я попросила, да, я визвала поліцію, я визвала скору, а працівники ТЦК, ось у мене є відео, вони не пустили його, сказали, повітряна тривога.
Ага. Не пустили. Так, ви підтверджуєте, так, що не пустили вас?
Сказав після повітряної тривоги.
Ага. Ну, отак наші захисники захищають, реагують.
Ну, я не знаю, вони його били балончиком в очі, це я не знаю, в якому стані, нам не можна, йому навіть нервничати не можна, тому що вона згорить. Вони не розуміють цього, їм все одно. На одного менше, на одного більше.
Це просто жах.
І оце сказати мені, що я його не побачу живим, ну це просто, ну на що таке? Хто вони такі?
Це жах. Так, ми зараз чекаємо поліцію.
Пишемо заяву про викрадення речей його, про побиття.
Речі викрали, викрили.
Треба йому однозначно побої зняти треба.
Є свідки, у мене є свідки, які це все бачили, як вони да, є свідки, як вони його виламували, як вони його били. Я просто під'їхала до його машини, а вони сказали: "Боже, тут такі, його так лупашили, його так били, його, і це, є свідки цього всього, є.
І є свідки, так, до цього? І, можливо, там іще камера працює, яка це все зможе зафіксувати.
І камера є, яка це все,
Ну, оце такі злочинці в нас в Полтаві орудують.
да. Це була і поліція, і ТЦК.
Це при цьому, що да, це було спільні дії поліції ТЦК. От, ну, отакі маємо реалії.
Він пред'явив документи, він пред'явив, що він не в розшуку, він пред'явив їм документи, що їх не влаштовує, я не розуміла. Тоді я була на громкій зв'язі з ним, розмовляла разом.
Можливо, хотіли заволодіти телефоном його.
Може, я не знаю, тому що він знімав. І він, працівник поліції, коли підійшов, він сказав свою фамілію, ім'я. І то. І, звісно, вони зараз, мій чоловік, у нього два телефони, він робочий просто один.
Угу.
Він позвонив і сказав, що забрали телефон, хочуть розблокувати, щоб удалити це всі відео.
Ага, але ж він не дає їм паролі, і вони нічого не зможуть зробити.
Не дає він паролі.
Все зрозуміло. Чекаємо поліцію.
Зараз телефон, документи.
А есть видео там, где это? Да ви встигнете мене снять.
Відео буде. Ні, не знімай, не знімай цього, не знімай.
Я не вас, я просто от людину. А чого я тебе хочу зняти?
Дивіться, мені треба забрати. Моя зараз ціль, щоб він написав заяву, що це, і я хочу забрати
Давайте
Що повернули йому
телефон.
по порядку. По порядку.
річ його.
Смотри, телефон ви не заберете, бо це його речі.
Я вам не довіряю. Да, так він каже, що я хочу віддати, а вони не дають, вони йому не дають.
Хорошо, сейчас разберемся с этим.
У нього,
Документи і права. Я хочу забрати речі чоловіка при ньому.
Заяву на що я сейчас принимать буду?
Заяву на те, що вони його побили, то, що незаконно його забрали. Він буде заяву таку саму ж писати, бо ми будемо в суд подавати, все як положено.
Угу.
Поліцію я звернення везде, де я позвонила.
Я понял. Заяву пояснення.
значить, дзвонили ми на ВСП,
На
Алло.
не дозвонились туди.
ВСП. Зараз ще дозвонився скору, викликів 102.
Я не знаю, що вам робити, чесно.
102 мені.
На робочому місці.
Я просто, если в нього температура, я просто знаю, що він згорить. Понимаете, я вже була в этой ситуації.
Я вас прекрасно це розумію.
Пойміть.
Я вас
Та кому воно
Ви їм
прекрасно це розумію.
Він згорить почка, він помре, я вам отвечаю це.
сказали, що він необхідний до госпіталізації?
Я сказала, що це загрозливий на даний момент для його життя
Ви казали їм?
Її теж
стан.
І вони сказали без різниці,
ніхто не слухає.
Відмовлено в госпіталізації Полтавським обласним ТЦК та СП.
незважаючи на його такий стан.
Мені відмовили в тому, щоб відвести на госпіталізацію, навіть в присутності супроводу.
Але отак даже. Тобто ви сказали, що необхідно, а вони сказали, відмовляємо.
Я просила себе не знімати.
Все, вибачте.
Звук могли б ви записувати?
Доброго дня, друзі. Ще раз продовжую ряд відеозаписів. Значить, дивіться. По нашій інформації, співробітники ТЦК спільно з Нацполіцією, ми ще не знаємо хто, але відбили почку людині, яка тримається зараз Ну, грубо говоря, в одному там із приміщень ТЦК, не буду казати де. От, значить, у людини відбита почка, є всі підстави для госпіталізації, але в ТЦК відмовляються госпіталізувати. На даний момент у людини забрали 14 Pro Max iPhone з відеофіксацією злочинів ТЦКовців та Нацполіції. Ми вже викликали правоохоронні органи і займаємося даним питанням. Зараз ми будемо повторно викликати скору поміч, бо людину треба госпіталізувати. В людині відбита почка. От. Соответственно, працівники ТЦК з метою приховання злочину щодо завдання людині таких травм серйозних, от, намагаються це все діло зам'яти, але ми цього зробити не дамо. Зараз повторно буде викликана швидка допомога. Зараз будемо звертатися і в сухопутку на гарячу лінію, і в ВСП, і по всім інстанціям. Так що не дамо людині загинути. Все, кінець зв'язку, подальші включення, подальші відео буду надавати додатково. Так, Яніна, дивіться, в двох словах, тепер давайте розберемося коротко. Сьогодні у нас 15.07.2025 року. Значить, знаходимося ми в автомобілі. Значить, що ми маємо на сьогодні? Вашого чоловіка зупинили без законної підстави, нанесли йому тілесні ушкодження, запшикали балончиком.
Балончиком насильно відкрили самі дверки.
Да, давайте саме по суті. Ми вже визвали правоохоронні органи, залишили скарги во всі інстанції.
ВСП, ДБР, поліцію написала заявлення про швидка допомога.
Да. Мене цікаво по швидкій допомозі. Що відбулося по швидкій допомозі?
Визвали швидку допомогу, бо я знаю, що в нього проблеми з почками. Ось оці, я не знаю, як людям же ж воно непонятно, оце все, що ми проходимо обслідування постійно, де в нього ці всі операції, це все, не одна це операція, це ось всі оці, просто що вони що хочуть, щоб інвалідності, давай деньги.
Це що у нього операція була?
У мене нема доларів, щоб давати їм деньги.
Ну ладно, давайте не про ці моменти.
Це все добре. Дивіться.
Саме викликали дві карети швидкої допомоги.
Перший раз визвали карету швидкої допомоги, вона годину там була, вони пояснювали, ТЦК, я спілкувалася з ними, вони кажуть, що його треба госпіталізувати, тому що в нього пішов цей коліки почечні пішли, у нього зараз температура 37,5 пішла, і вона буде рости до 40, і тоді почка згорить. І вони це розуміють, я їм показувала оце все, вони це розуміють, вони кажуть, що його треба госпіталізувати, я знаю, його тиждень прокапувати треба.
Угу. Чому його не госпіталізували? Чому його
Бо сказали медики, нам не сказали нет, не віддамо і все. Коли медики кажуть, що його треба госпіталізувати, це дійсно так.
не дамо? А хтось з посадовців Полтавського, так сказати, ТЦК, ну, точніше, ОМТЦК забороняє, переймає на себе функції медиків.
Так, хтось сказав, да, сказав, забороняє його забирати. І, так, його укололи там якимсь від температури, щоб не була.
Добре. Ви визвали другий раз, бо ми ще гірше стало.
Йому стало гірше, бо вони там його били, виходить, він каже, типа, що у мене так на вид тілесних побоїв немає, але у мене болить по почкам, да.
Ну, вони його по почкам, по печені.
І так як там Сказали, що йому вроді би відбили почку.
Угу.
Я не знаю, наскільки це правильна правда інформація.
Ну, може, вони його не відпускають, щоб приховати злочин, так думаю.
Я не знаю, може.
Ну і що вам сказала друга карета швидка?
Я не можу це сказати, бо друга швидка, ми визивали, вони відмовили.
Що друга карета швидкої допомоги?
Сказали, що ми даємо відмову вам, поки ТЦК не визове, ми не визовемо. Ну, мій чоловік сам набрав, визвав скору помощь, вона приїхала. Вона, я не знаю, що вона не захотіла ця скора помощь взагалі не сказати, що. Я питаю, чи температура в нього є, який його стан. Вона сказала, типа, ми уїжджаємо і нічого мене не знімати, нічого і все остальне. Вона не сказала навіть, який стан. Перша скора висновок дала йому, що у нього дійсно його треба госпіталізувати.
А другі, може, просто заборонили.
Висновок, може, заборонили, я не знаю. Вони забирають цей висновок і не дають.
Угу.
І скора мені не дає цей висновок, щоб у мене був, щоб я подивилася, що з чоловіком. Ні одна скора мені це не каже, що з моїм чоловіком.
Так.
Бо вони мотивують це, що їм забороняють, вони ТЦК їм сказали, щоб уїжджали, і поки вони типа, самі не визовуть, щоб сюди і не приїжджали.
Угу.
І там, типа, чи главврач, чи хто, я не знаю.
Добре, ну будемо слідкувати, якось питатися спілкуватися з чоловіком, дізнаватися, який у нього стан здоров'я, щоб не втратити цей момент.
Ну, у нього телефон, якщо розрядиться, що, як я буду?
Я зрозумів. Ну,
Як я буду знати за його стан? Я тут буду ночувати, я тут буду стоять, поки я його не побачу, що він живий. Вони візьмуть труп, викинуть отак і скажуть, що валявся.
що відпустили його і він пішов.
Да, вони, а воно це почки, це воно, оцей полінефрит, воно йде воспалення, і воспалення росте температура, і потім почка. Ми вже на грані цього, ми ж вже лікуємося годами, це ще до війни було, це ж не во время війни, що вони там, це було до війни, ці всі операції робилися, лежаємо, во время війни ми лежали в больниці, у мене все, це хвороба до цього всього було.
Зрозумів. Ну, будемо намагатися все-таки, щоб його госпіталізували і пролікували, бо все-таки теж з такими хворобами ще й
Йому треба капельниці ставити. Йому надо ставить капельницы, я знаю, потому що если в нього до 40 вони не зіб'ють, вони могли збити.
по почкам надавали, це жах.
Ми були в Сумах 3 дні, ми не могли збити температура 40, бо боялися, що взагалі згорить почка. Вони не знали, що робити, ви розумієте? Там серйозна ситуація.
Я зрозумів. Добренько.
Я не знаю, що.
Тоді продовжуємо думати.
Я не знаю, чого всі бездіять. Всі бездіять, ти пишеш заявлення, ти пишеш, але ніхто нічого тобі не каже. І далі вони роблять те, що вони хочуть.
Ну, така законність, напевне, в нашій країні.
Всі. Немає законності, їм всім все одно. Вони сміються, уїжджають, то сміються.
Ну, весело їм, напевне.
Я їм кажу, чого ви, это, дайте побачити, не можна, вони сміються.
З чужого горя, з чужого захворювання.
А той мені сказав, я ж кажу, що живим не вийде. Ну він вийде. Якщо він живим не вийде, я не знаю, що.